Всім привіт! Сьогодні ми йдемо в Канів. Зараз ми будемо збирати манаточки. Ми йдемо, мабуть, на один день. Ну, тобто на одну ніч і на 2 дні. Я поїду в село, типу багато манаточок не треба, але хто зна, що там станеться і наскільки нам прийдеться там лишитися. Блін, погоду треба було б, ладно. Буду надіятися, що буде тепло. Бо погоду я не можу подивитися, бо знімаю vlog. Ого, який він важкий. Це ти нагрібла. Так, ладно. Ну все, я по факту все забрала. Тепер треба розбудити Максима і можна їхати. Так, зарядка є. І я оце кожен раз їжджу в надії, що я буду десь тусуватися з кимось, у кого буде зарядка Lightning, тому що в мене наушники на інші зарядки, не такі, як телефон. І це маленька проблемка. А шнурка ще одного нема. І купити його лінь, на що купляти, якщо я можу постійно вдома. А от були вже пару разів, звісно, такі ситуації, що я була з наушниками і не було нікого вдома, в кого є Lightning, блін. Так, ну я їх зарядила ніби. Все зібрала, крім головного, блін, судочків, лоточків, і не можу вияснити ще чийсь один судок. Це, мабуть, мій. Чи лоточок, чи як у вас це називається. У нас це лотки. І судки. <laughs> Так, коротше, а це треба кудись пхнути. Але куди, я не знаю. Пакетики H&M, судочки зібрані. Тепер точно можна їхати. Красивкінсон, ти прям зразу зустрічаєш, да в тебе якась фігня у голові. Пішли. Пішли, мій хороший. Приїхали у Канів. Да я вийду. Дякую. Красавець. Там може коти десь бігають, зараз піду ловить. Все, я пішла вещи заберу, жди. Тичка. Он. Шпарило мелке. І тут он за ним. Дивіться, мелкий. Там ще один сидить, хтось йому глаз підбив. Тут троє. Що ви там робите, красавчики? Красавчики зливаються з травою. Дивіться, дивіться, як він спішить. Кузя, що таке? Пропустив, хтось приїхав. Пропустив. Хороший мій, да, пропустив. Та пішли, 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 пішли. Так, ми вже приїхали, Кузя там булку якусь їсть. А я на силу зайшла в двір, бо я дуже боюсь індюків. А вони вже надули на мене свої морди.
Що ти там фотікаєш, індюки?
Ага. Індюки. Ще й курі. Все.
Оці. Я їх дуже боюсь, і тому я пішла. Кузя, пішли в хату. Ти поки все не закриєш, в хату не піду. Мурочка прийшла. Мурочка. Вже холодно так в селі. Ходьом, ідеш зі мною? Пішли. Мурка там ще піде мух ловить, якихось жаб. А ти ходьом. Щас я паду. Пішли, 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 пішли дивитися мастер-шеф. Пішли. Ай, не кусайся. Пішли. Що? Лапочка. Що це за лапочка? Хто це прибіг? Хто це прибіг? Що ти розказуєш? Що? Що? А що? Кузя? Що таке? Що случилось? Тебе хтось образив? Хтось образив чи що? Пішли. І разом ідемо, пішли. Так, ми сидимо з Кузею. Я йому тут поїла чесу. <laughs> Поїла, поїла, Кузя, поїла твоє чесу. Та вже зараз будемо збиратися їхати в Канів, там ще зайду до деяких своїх інших родичів. От, і поїдемо на Київ. Кузю наче зачарувала, я сижу з ним уже хвилин 5. І він не шевелиться даже, Кузя. Може, давай якусь позицію зміняємо. Зміняємо, змінимо. М? Покажи своє лицо. О, голову хоч поверну. Булка. Гараж. Кузя? Тут як тут. Тут як тут, да? Кузя, тут як тут. Охороняєш? Не знаю, скільки вже пройшло часу, а Мурка дрихне, як і длихла красопетовка. Кузя, пока. Ну, блін, він вирішив на камеру. Все, їдемо у Канів. Так, боже, ми нарешті приїхали в Київ, ще поїхали в Канів, заїхали там до папи, до папиних батьків, поки, коротше, всюди я там погуляла. От, і от приїхали нарешті ми. І поки я там гуляла, Настя мені подзвонила, каже: забери, будь ласка, передачу.
А вам за це шашликів дадуть. <laughs> Я пишу Максиму, заберемо передачу. А нам, типу, до Насті, Настя не в Каневі живе, а біля Канєва. І нам, типу, не по путі, кажу: Максим, є пропозиція забрати Насті передачу і отримати за це, ну, типу, як це називається, порцію шашлика. Він такий: конечно, конечно, конечно. Ми поїхали, ще забрали Насті порцію шашлика. І от я приїхала додому, розібрала всі пакуночки. І в пакетах знайшла великий таблерон. Це Максиму передала сестра. І, скоріше за все, вона теж дивиться цей vlog, тому я тобі дякую, бо Максим не знає, що я зараз буду їсти, а я буду його їсти. <laughs> Максим пішов на стрижку, а я, коротше, буду їсти таблерон і робити йому якусь там фігню по універу, він попросив. От і все. Коротше, чешем з Настю з фори.
Я не успіла помахати.
Настя, помахай, короче, пожалуйста, людям. <laughs> Тащим продукти і увалили скляними бутилками об сосок.
Я стараюсь вести себе адекватно, бо минулий vlog трошечки був неадекватний.
Отак от. Йдемо додому їсти шашлик і
А покажи. Unpacking, unboxing.
unpacking і unboxing.
Отаке любим. Отаке. І отаке.
Ну, все хорошо. І молоко. Йдемо додому їсти шашлик, який передала Настіна бабушка, і рибу. Все. Отакий от вечір. Ми пішли. Так, сьогодні, кстати, як ви бачите, ми спали в коридорі. Треба закрити цей кошмар. Все нормально. Так, зараз сіла монтувати vlog і бачу, йо-моє, вона знімала цілих 7:30. Насправді вона знімала набагато більше, просто дещо я там повирізала, якісь моменти я знімала по декілька разів. Ну, то таке. Так, сижу, коротше, вчу новий додаток для монтування відосів, і в мене вже пухне голова. Але там я от зараз пару тижнів, і я буду просто мега-супер уміть, я надіюсь, <laughs> фіксити звук, щоб не було чути оцих всяких шумів. От зараз в мене котел працює, але я думаю, що його не дуже чуть, бо він досить тихий. Ну, уже трошки погучніше, але то таке. Зможу прибирати шум вітра. Я так надіюсь, я в це дуже вірю. Я дуже покладаю великі надії на цей новий додаток, що я зможу нормально навчитися ним монтувати, що я буду монтувати відоси і на YouTube на влоговий канал, і на YouTube на ігровий канал, щоб був класний звук. Ну, там з іграми немає проблем по звуку, а от з цим каналом є проблеми по звуку. Коротше, маю все навчитися, все пофіксити, і все буде супер. Ну, а цей vlog, мабуть, буде з таким самим звуком, як і минулий раз. Я, звісно, додала тут добряче, але думаю, що комусь все одно буде мало.
Так, зараз домонтую vlog, закину вам його на ютубчик. Треба ще якусь прев'юху зробити. Ну, то таке. І буду прибирати. Вечором мають прийти гості. Будемо їсти піцу. Да. Поправляємося далі. От, ну я тільки що з'їла жироспалюючий грейпфрутик, от, тому впевнена, що наберу 0 кілограмів. <laughs> От. Так, ну що, цей vlog все. Знову він буде десь на 10 хвилин. <laughs> Ну що поробиш? Так, ну колись вони будуть довгі, але колись ще не настало. Тому на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої подобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео.